Що спільного між цим кубиком Рубіка і дитячим зором? На перший погляд нічого. Але глянь уважно. У верхній частині екрану я працюю з тілом дитини. Руки знаходять блоки, знімаю напругу. Без таблеток, без уколів, без страху. Просто вмикаю те, що в тілі вже є. Зцілення. Дитина починає бачити краще. Це не магія, це остеопатія. А внизу я складаю кубик. Як і тіло, він виглядає заплутано, але є система. Якщо її знаєш, можна зібрати будь-який хаос в порядок. Бо зір – це не тільки очі. Це мозок, хребет, внутрішнє напруження. І саме з цим я працюю. Три хвилини, і кубик зібраний. Кілька сеансів, і дитина бачить світ по-новому. Якщо ти батько або мати, і твоя дитина жаліється на біль чи має проблеми із зором, не чекай, поки стане пізно. Запис на консультацію чи сеанс через чат.